Для нас дуже важлива підтримка іспанського народу, уряду Іспанії, тому що вони абсолютно чітко розуміють всю серйозність тої війни, яку веде Україна за цінності не тільки українські, а за європейські цінності, за світові цінності, за цінності демократії, цивілізованого світу. Я хочу сказати, що коли росіяни почали використовувати тактику терору проти цивільних об'єктів, об'єктів інфраструктури, намагаючись нас з вами занурити в темряву і в холод, то першими на наш заклик про посилення протиповітряної оборони першими відреагувала якраз Іспанія, і було перше рішення оголошено в Брюсселі про те, що нам нададуть системи Hawk 23, це системи протиповітряної оборони, і зараз йде підготовка тих систем, і незабаром ми їх отримаємо саме від наших іспанських друзів. І ми обговорили чергові пакети допомоги від Іспанії, які наші Збройні Сили України отримують для посилення нашої спроможності. Деякі речі, які входять в пакет, ми не розголошуємо з міркувань безпеки. Коли вони будуть вже в застосуванні Збройними силами України, про щось ми зможемо повідомити. Я можу сказати, що у нас була дуже продуктивна сьогодні розмова. Ми говорили сьогодні і про посилення і Збройних сил України сухопутного компоненту, а в тому числі продовження підтримки протиповітряної оборони і посилення компоненти нашого флоту.